Які відбувалися впродовж 3 тижнів, чемпіонат Житомирської області з шахів серед жінок та чоловіків набув своєї фінальної частини. Сьогодні відбувся останній тур. По-перше, я головний суддя, я хочу подякувати всіх учасників нашого чемпіонату за порозуміння, за толерантність. В зв'язку з тим, що ви знаєте, що суддівська бригада була дуже обмежена, дуже обмежена, було всього декілька чоловіків, а ви всі, всі вели себе, скажімо, чемно, достойно і не складали клопотів для роботи суддівської бригади. Хоча учасників, ви знаєте, що було дуже багато. Серед чоловіків це було рекордна кількість 68 чоловік, і серед жінок 15 чоловік. Ну і зараз переходимо, мабуть, до приємної частини любих змагань з шахів чи з іншого виду, це нагородження. Це нагородження. Значить, таблиця результатів буде вивішена, таблиця результатів. Нагородження у нас іде згідно рішення нашого організаційного комітету, що призовий фонд починається, складається з 7-го місця. І тому, мабуть, нагородження будемо проводити з 7-го і вище місця серед чоловіків, а жінок, значить, з першого по третє місце. Ну, згідно гендерної рівності, мабуть, ми почнемо все-таки проводити нагородження серед жінок. Дуже приємно відзначити, що <clears throat> в цьому році теж 15 чоловік, і це ще кажуть не остаточна кількість жінок, які могли взяти участь у чемпіонаті області, зросла до 15 чоловік і були представлені різні регіони нашої області. І дуже приємно, що, мабуть, Наталія, ви є дебютанткою, так, цього чемпіонату вперше. Ну, так завжди буває, що той, хто приймає першу участь, десь трошечки є фортуна. Ну, і я не кажу, що ваші якості як шахістки, звісно річ, на належному рівні, плюс фортуна. І за третє місце головне управління, яке, до речі, стало вже департаментом у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської райдержадміністрації, нагороджує Довбаш Наталю за третє місце в чемпіонаті області шахів серед жінок. Я вас вітаю. Но це ще не все. Це ще не все. Є в нас ще призовий фонд. Це вам.
Дякую.